Що я, що я хочу сказати відносно е, виставки, яка у нас відкрилася двадцятого грудня. Це Леночка, до речі, де ж Маринка? Де ж Маринка?
Марина сьогодні, на жаль, не змогла, бо погано себе почуває.
Зі своїм загалом, зі своєю молоддю.
Сьогодні якраз подзвонила, сказала, що не змогла. Так.
Вони у нас, це у нас, бо це було дванадцятого грудня, і ну, що я можу сказати? Звичайно, люди дивилися, підходили, ми розказували про вас і показували вашу, вашу цю аватар, ну, вашу. Але мене зацікавило, знаєте що, оце ваша виставка, вона була великим, я не боюсь цього слова, поштовхом для нашої дальнішої праці в бібліотеці. Коли прийшли до нас наші читачі і побачили, що ось воно виставлені роботи, до нас прийшла дівчинка, студентка ка ен ве у лінгвістичного університету, яка вона, яка представила свою виставку «Подих Сходу». Вона щойно повернулася з Японії. Більше того, оце зразу десь числа другого, третього, четвертого березня перемони вже скінчилися. Внук Марка Лукича Кропивницького, сам дуже гарний фотограф, великі світлини, я вже в нього була, дуже творча людина, незважаючи на цей вік. Він також буде у нас виставлятись на свій юбилей. Юбилей йому виповняється багатенько рочків, також. Більше того, опять же, знову ж таки, студентка із ка ен ве у буде виставляти у нас маленькі скульптури, ліпнину. Отаким поштовхом була ваша, Лена, ваша з Маринкою виставка.
Це дуже приємно.
А ще поштовхом було, а знову ж я повернуся до того моменту восени, як коли ви забігла, <laughs> як птиця залетіла нас. Ну отак. А як зараз?
Пане господарю, що на твому дворі рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що на світ Син Божий родився. Що на твому дворі церкву збудували, Господь звеселився, що на світ Син Божий родився. Церкву збудували з трьома куполами. Господь звеселився, що на світ Син Божий родився. З трьома куполами, з трьома престолами, рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що на світ Син Божий родився. Святе є Рождество радість нам принесло. Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що на світ Син Божий родився.
Гуцульська колядка «Пресвята Марія».
Пресвята Марія Христа породила, в місті Віфлеємі сина положила. Ой, радуйся, земле, Радуйтеся, люди, славен Бог предвічний на небі й землі. З далекої путі йдуть трії царі, Ісусові несуть пребагаті дари. Ой, радуйся, земле, радуйтеся, люди, славен Бог предвічний на небі й землі. А ясна зірничка над вертепом стала, над вертепом стала й чудо повідала. Ой, радуйся, земле, радуйтеся, люди, славен Бог предвічний на небі й землі. Слава тобі, Боже, й тобі, Божа мати, що дали нам людям різдвечка діждати. Ой, радуйся, земле, радуйтеся, люди, славен Бог предвічний на небі й землі.
Спасибі вам за увагу. Я ще раз хочу подякувати нашим колегам в бібліотеці імені Панча. І хочу сказати, продовжити думку Наталії Іванівни. Справа в тому, що не тільки наша виставка дала поштовх вам, вона дала поштовх також і нам з моєю колегою Мариною Дідковською, тому що е, вона, експонати цієї виставки будуть поновлені і нас запрошують гостинно ваші колеги-бібліотекарі, але вже в Солом'янському районі. Так що ми очікуємо, що у березні відкриємо вже в оновленому експозиційному варіанті цю виставку. Спасибі вам і всього найкращого вам, здоров'я і успіхів бажаю.
Вам також великого здоров'я, успіхів. Я думаю, ми не останній раз з вами зустрічаємося. Дівчата, у вас такі голоси.